Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Героям наші тричі! Слава! Слава! Слава!
Лучанин Юрій Кушнір загинув двадцять восьмого липня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Тихе Харківської області, розповіла дружина загиблого захисника України Оксана. Разом виховували двох дітей.
Він пішов на перше завдання і в перший день майже загинув. двадцять сьомого числа він виходить ще на зв'язок, двадцять восьмого його вже не стало. Вроді би приліт був в хату. Уламками написано.
Веселий і готовий підтримати кожного, хто потребував допомоги. Таким запам'ятала загиблого військовослужбовця знайома родини Світлана Венгрен.
Він був взагалі дуже хорошою, позитивною, сонячною, світлою людиною. Така людина, яка завжди прийшла би на допомогу і кожному, не говорячи про людей, а навіть про тваринок. Тому що це дуже хороша була людина. Він сам пішов захищати нашу державу.
Ми відспівували вже багатьох, багатьох наших героїв. І щоразу, коли повідомляється чергова звістка, і ми збираємося на цю молитву заупокійну, щоразу так хочеться, щоб це була вже остання така трагічна подія.
Волиняни на колінах проводжали захисника України. Юрія Кушніра поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.